Зе Ес У здійснили масштабну роботизовану атаку на рашистів. Окупанти почули вибухи та стрілянину. Піднялися з окопів, щоб дати відсіч. Втім, перед ними були не люди. Автоматичні машини почали завдавати ударів по армії Р Ф. Метушня не припинялася ні на мить. Уявіть, це наче на початку двадцятого століття. Вперше танк побачите. Тож, переміг російський чи штучний інтелект, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Сили оборони України вперше здійснили операцію, під час якої застосували лише роботизовані наземні системи та еф пі ві-дрони. Це підкреслює, що українська армія продовжує технологічний розвиток. Інститут вивчення війни посилається на речника бригади «Хартія» Нацгвардії України сержанта Володимира Дегтярьова. І про це відомо зі звіту Інституту вивчення війни від двадцятого грудня. Згідно з заявою сержанта Володимира Дегтярьова, представника бригади «Хартія» Національної гвардії України, українські військові атакували позиції окупантів неподалік села Липці на північ від Харкова. Хоча точна дата події не розголошується, зазначається, що операція була успішною. Українські сили використали десятки роботизованих платформ, серед яких наземні безпілотники, оснащені кулеметами та дронами для виявлення та знешкодження мін. Ця атака стала прикладом застосування асиметричних ударних можливостей, які Україна активно розвиває, щоб компенсувати обмеження в людських ресурсах, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Генштаб України повідомив про завершення випробувань безпілотників, з'єднаних оптоволоконними кабелями. Ці системи мають високу стійкість до засобів радіоелектронної боротьби Р Ф. Український виробник також оголосив про створення першого прототипу еф пі ві-дрона, виготовленого повністю з компонентів вітчизняного виробництва. Українські сили оборони вперше у світі ракетою знищили повітряну ціль за допомогою морського дрона. У головному управлінні розвідки Міноборони України розповіли, що застосовували для цього морський дрон «Магура В п'ять». Бойову операцію провели бійці спецпідрозділу ГУР Міноборони України ГРУП тринадцять. Український морський дрон для цього був оснащений ракетним озброєнням. Успішне збиття гелікоптера відбулось під час бою росіян з дронами в Чорному морі в районі мису Тарханкут. Рашистський гелікоптер Мі вісім збили з допомогою ракет Р сімдесят три класу повітря-повітря. В рух ракету проводять твердопаливний двигун, активне маневрування забезпечується інтерцепторами системи газодинамічного управління. Ще один такий вже ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження і зміг дістатися аеродрому базування, додали в ГУР. Оснащені такими ракетами ударні морські дрони «Магура» вже використовувалися під час бойових операцій на Чорному морі. І це стало серйозним фактором страху і ризику для рашистської авіації. Авіаракета Пі сімдесят три ближнього радіусу завдяки своїм особливостям може запускатися з наземних та морських платформ. Між іншим, українські протиповітряні дрони почали оснащуватися рушницями для протидії ворожим безпілотникам.
На оприлюднених відео видно, як оснащений рушницею безпілотник наближається до російських дронів, здійснює постріл із близької відстані, після чого вони падають. Як пише Мілітарний, враховуючи, що принаймні візуально дрон впевнено тримає віддачу від пострілу рушниці, тож можна припустити, що це важкий безпілотник мультикоптерного типу. Обсяг виробництва такого рішення та платформа, на яку встановлено озброєння, залишаються невідомими. Тип рушниці та її боєприпас також не уточнено, але ймовірно, що використано легку автоматичну рушницю, доступну на цивільному ринку, таку як Hudson B T S, Hudson Escort S D дванадцять або Typhoon F дванадцять, хоча цілком можливо, що установка розрахована лише на один постріл. На оприлюднених кадрах видно, що дрон оснащений спеціалізованим динамічним оптичним модулем із поки що невідомим ступенем свободи. Також помітно, що інтерфейс дрона має спеціальний приціл, адаптований для використання стрілецького озброєння, пояснюють аналітики видання. Ну а війна безпілотників в Україні призвела до нового неочікуваного явища численних випадків ненавмисного перехоплення картинка з ворожих дронів. Часто це буває корисним і дає можливість відреагувати на появу ворожого дрона, пише Бізнес Інсайдер. Як зазначає видання, на фронті в Україні дронів так багато, що солдатам важко визначити, чи саме дрон зараз дзищить над головою, дружній чи ворожий. Самі ж оператори Б П Л А кажуть, що випадкове перемикання на канал чужого дрона стало досить поширеним. Коли це відбувається, оператори на одній стороні поля бою можуть бачити зображення з камери ворожого дрона. Це допомагає визначити ворожі позиції або відреагувати на появу ворожого дрона в небі. Ветеран армії США, який воював в Україні, каже, що на фронті радіочастоти можуть бути переповненими, і якщо виявиться, що два дрони працюють на одній частоті у відносній близькості одне від одного, оператори можуть отримати сигнал від ворожого дрона, а не від свого. Зазвичай це трапляється випадково, коли більш-менш співпадає частота сигналу двох дронів. Але, як пояснив експерт з безпілотників Семюель Бендат, знаючи частоту, можна цілеспрямовано підключитись до сигналу з чужого дрона. Ну і, звісно, це працює в обидві сторони. Впіймати ворожий сигнал можуть як українські дроноводи, так і рашистські. Іноді, отримавши такий сигнал, нічого не лишається, як безпорадно спостерігати за польотом ворожого безпілотника. Але для досвідчених дроноводів спостереження за польотом чужого дрона може бути корисним. Так можна визначити тактику супротивника, дальність польоту його дрона, швидкість, маршрут тощо, каже Бендат. Експерт з автономних систем кібербезпеки Корнельського університету Грегорі Фалько додає, що отримання картинки з ворожого дрону зовсім не означає, що ви отримуєте можливість ним керувати. Сигнали на дрон та від дрона зазвичай мають певні відмінності. До того ж, рівень захисту цих сигналів різний. Сигнал від оператора на дрон більш захищений. Фалько також зазначив, що сигнал, який дрон надсилає оператору, теж можна було б захистити додатково. Однак, зважаючи на хаотичний та Швидкоплинний характер боїв із використанням дронів ці додаткові зусилля просто себе не варті. Тим часом за останні місяці до Нацгвардії надійшло сто п'ятдесятип'ятиміліметрові самохідні артилерійські установки «Зузана» і «Діта». Процес отримання бойових машин триває, про що повідомив командувач Нацгвардії бригадний генерал Олександр Півненко в інтерв'ю. Цитую: «Розуміючи необхідність і аналізуючи наш досвід, з моєї ініціативи, ми створили окрему артилерійську бригаду, що має на озброєнні українські сто п'ятдесятип'ятиміліметрові САУ «Богдана», калібр артилерії стандарту НАТО. Також за останні кілька місяців надійшли сто п'ятдесятип'ятиміліметрові САУ «Зузана» і САУ «Діта». Ми їх вже використовуємо по фронту», розповів він. Командувач ен ге у додав, тобто ми зараз в процесі отримання машин. Паралельно навчаємо людей, будемо вже використовувати всі ці системи безпосередньо і в підрозділах, і окремо в артилерійській бригаді. Говорячи про допомогу союзників, Півненко визнав, що в цій сфері Нацгвардії було важко, але за останній рік вирівняли ситуацію і більш дієво працюємо з партнерами за різними напрямами. Нам почали допомагати такими машинами, як М сто тринадцять, Еф В чотириста тридцять два та інші. Нацгвардія отримала засоби для посилення мобільних вогневих груп. Це важливо для посилення захисту критичної інфраструктури, так зазначив він. Ми нагадаємо, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові самохідні установки «Діта» виготовляє чеський виробник та експортер озброєння «Екскалібур Армі». На початку цього року Нідерланди замовили в Чехії для поставки в Україну дев'ять САУ «Діта». Словацька самохідна артилерійська установка «Зузана» оснащена ста п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою з довжиною ствола п'ятдесят два калібри. Максимальна дальність стрільби становить сорок один кілометр. Система дозволяє здійснювати шість пострілів за хвилину. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки і залишайтеся з нами. Слава Україні! Слава всім українським героям!